В одному з законопроєктів все ж таки відповідна правка була врахована. Що відбувається далі? Далі її блокують. Блокуючою постановою, яка не дає змогу відправити відповідний законопроект на підпис президенту, щоб він став законом. І ці доплати пішли далі нашим захисникам і захисницям. Більш того, уряд виходить і каже, що це популізм. Дуже цікаво. Популізм, бо нема грошей. Тобто у лютому ви вийшли і сказали, що ми зекономили сто мільярдів, а відповідні зміни до фонду оплати праці військовослужбовців у бюджеті Верховна Рада не вносила, і тобто гроші там залишаються. А зараз уряд виходить і каже, що їх немає. То де гроші? Більш того, уряд зараз створює робочу групу, затягуючи цей процес. Але ми з цим також не згодні. І ми будемо добиватися того, щоб відповідні виплати нарешті отримали наші захисники і захисниці. Тож працюємо, і все буде Україна!